Ужгородська міська рада здалася мітингувальникам без спротиву. Міський голова Віктор Погорєлов наразі перебуває на лікарняному. Кілька його заступників, членів партії регіонів, поспішно пішли у відпустку. До натовпу вийшов перший заступник.
Героям слава, смерть ворогам. Понад усе. Сьогодні перший заступник виконує обов'язки міського голови. Повністю розділяю із вами ту ситуацію, яка склалася, засуджую дії влади.
Міська рада перейшла під наш контроль, як обласна перед цим. Відповідно, думаю, ми всі підтримуємо таку пропозицію, воно що ультиматум Погорєлову. Він має на протязі двадцяти чотирьох годин в нашу комендатуру передати свою заяву про відставку. Підтримуємо. Хто за?
Більшість мітингувальників залишились під стінами ради. Зо два десятки людей разом із депутатами та журналістами рушили кабінетами.
Значить, це, це затягування часу. Перший кабінет Касперова.
Найбільше активістів цікавив департамент міського господарства.
Це департамент, кабінет Касперова направо, кабінет заступника наліво.
Дивіться, я пишу так: акт пломбування вхідних дверей кабінетів департаменту міського господарства. Чи як писати?
Прийомна Ми зараз номера, ви знаєте, які
Тут не лише департамент, це буде ряд кабінетів.
На місці ухвалили у нормальному режимі працюватимуть відділи, необхідні для забезпечення життєдіяльності міста, як от комунальне, охорони здоров'я, освіти. Інші ж припиняють роботу негайно.
У приймальні департаменту міського господарства було складено загальний акт опису кабінетів. Планують опечатати, поставити пломби із підписом загального відділу, а також із підписом активістів. Опломбовувати будуть відділ міського господарства, відділ приватизації, відділ оренди та інші кабінети, в тому числі кабінети заступників мера від партії регіонів.
Дописувати кабінети до акту вирішили в порядку опломбовування. Основна мета – зберегти архіви рішень та не допустити знищення документів, які, ймовірно, є свідченнями вчинених чиновниками злочинів. Група активістів залишилася у міській раді для завершення процесу, решта колони рушила містом далі.